Доброго дня! Мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. Польща, польські університети, і ми продовжуємо цикл наших розповідей про професії і спеціальності в польських університетах. Сьогодні дуже популярна спеціальність готельно-ресторанний бізнес. Давайте згадаємо, що у Польщі проживає тридцять вісім мільйонів людей. Це на дві тисячі двадцять перший рік. Є дев'ятсот п'ятдесят міст. Ну і, звісно, в цих містах є готелі, є ресторани. Польща, до того ж, має доволі розгалужену курортну інфраструктуру. Ну, наприклад, балтійські курорти, курорти на Балтійському морі, такі відомі, як, наприклад, Сопот, місто курортне, або гірськолижні курорти, наприклад, Закопане і інші. Отже, крім університетів, готелярству в Польщі навчають не менше, ніж тисячу технікумів. Люди навчаються п'ять років і отримують такий фах. Тобто в технікумах можна теж навчатися готелярству після дев'ятого класу, який ви завершили в Україні, і в опису цього відео буде посилання на наше відео про навчання в технікумах, як його обрати і що там є. Що стосується університетів, то це три роки бакалавріат, перша ступінь вищої освіти, і магістратура два роки, друга ступінь вищої освіти. Що таке бакалавріат, що таке магістратура, теж буде посилання на наше відео, дивіться, як збирати кредити і отримати таку ступінь. Але якщо готується така величезна кількість фахівців, то зазвичай ми спробуємо подивитися на сайті пошуку роботи, чи взагалі є вакансії в готелярстві в Польщі, чи є сенс навчатися готельно-ресторанному бізнесу. Зазвичай я покажу вам ті посилання, які у нас для вас підготовлені. Ну і е, менеджер готелю. Та, найпростіше, з чого можна починати після навчання технікуму або університету. Ми поговоримо з вами про те, яка є кількість вакансій і що вимагають. Ви відкриваєте сайт Працюй точка пе ел, буде посилання на цей сайт в нашому профілі, і дивимося. Да? Керівник групи конференцій, керівник, керівник да, гастрономії в Гданську, в Варшаві потрібен лідер і керівник у відділу гастрономії. Багато, багато вакансій.
Стосовно готельного бізнесу, адже ви вивчаєте готельно-ресторанний бізнес і можете обрати свою спеціалізацію. Керівник реставрації, тобто ресторану у Любліні, готельний менеджер, працівник адміністративного бюро в Глівіце і так далі. Тобто вакансій доволі достатньо для того, щоб ви могли обрати цю спеціальність і таким чином спокійно визначитись, що ви будете вивчати. Хочу зазначити, що в Польщі умовами вступу на готельно-ресторанний бізнес в приватні виші буде рівень польської мови Б один, це триста п'ятдесят чотириста академічних годин польської мови. Отже, це приблизно двісті півторагодинних занять. От розраховуйте свій час, щоб вивчити польську мову так, щоб це було потрібно і уможливило ваш вступ на готельно-ресторанний бізнес. Якщо це державний університет, а, до речі, державних програм таких доволі мало, це буде рівень Б два і співбесіда на вступ на рівень Б два, і тоді ви можете вступати в організацію готелярства, такі собі спеціалізації на державні університети Польщі. Що хочу ще сказати? Готельно-ресторанний бізнес в Польщі представлений переважно в приватних вищих навчальних закладах, ну, тому що там є своя специфіка а, наближеності до готельного бізнесу, да, такої чутливості у підготовці кадрів. Які спеціалізації можна буде обрати, або які спеціальності можна буде бачити? Готелярство і гастрономія, управління і маркетинг в готелярстві і туризмі, менеджмент об'єктів готелярства і гастрономії, організація готельного бізнесу. І я нагадаю, що в приватних вишах ви зразу вступаєте на таку спеціальність, а в державних вишах ви два роки навчаєтесь на загальному курсі, і на третій рік ви вже обираєте собі спеціалізацію, наприклад, організація готельного бізнесу, і тоді вже вивчаєте це більш детально. Крім того, ми розглянемо традиційно з вами ті вищі навчальні заклади, в яких можна було би навчатися, обираємо ми їх рандомно з позиції того, зручний сайт або найбільш, найчастіше у Гуглі ви зможете зустріти такий університет. Але повторюсь, вишів таких достатньо, доволі багато, обирати є з чого, але найголовніше, найосновніше, що би можна було би побачити. Ну, один із прикладів – це Вища школа готелярства і гастрономії в Познані. Познань – велике польське місто, і цей вуз доволі відомий в готельно-ресторанному сервісі. Я не буду перекладати цей сайт, мені здається, що все доволі зрозуміло, і посилання будуть в описі під нашим відео. Керунки і спеціальності, тобто факультети і спеціальності. Готелярство і гастрономія, управління і маркетинг готелярства і гастрономії, туристиці і рекреації, менеджер об'єктів готелярського, гастрономічного Язик общий в туристиці, готелярстві і гастрономії. Ви завжди зможете подивитися на оцю сторіночку. Студія першого ступеню, керунки спеціальності, вимагані документи, оплати. А що стосується оплат, то вартість в такому навчальному виші, вона буде змінюватися з кожним роком. Тобто перший рік, наприклад, тисяча сімсот євро коштує для українців, другий рік там дві тисячі євро, третій рік дві тисячі сто євро. І, е, знову ж таки, вимагані документи – це той розділ, де написано, що вам буде потрібно. Да? Тобто свідоцтво про повну середню освіту, далі е, копія його е, у перекладі на польську мову і таке інше. Да? Тобто навіть є інформація про документи для іноземців російською мовою, і файлик можна скачати і з цим всім ознайомитися. А, до речі, є такий розділ «Міжнародні перспективи», як працювати в цій галузі, що це буде за диплом, які будуть практики, які можливості обміну в програмі «Сократ Еразмус». Все це є на сайті Вищої школи готелярства і гастрономії. Хочу ще показати вам ще один цікавий виш в сфері готелярства – це Вища школа туристики і готелярства в Гданську. Тобто тут є і туристика, і готельний бізнес. Є управління в готелярстві і гастрономії, як одна із спеціальностей, яка є у цьому виші. Знову ж таки, не будемо перекладати цей сайт, бо дуже-дуже зрозуміло все написано. Ви зможете це все прочитати, навіть не знаючи польської мови, та, або перекласти за допомогою Google. А, ну, по-перше, є профіль абсолвента. Профіль абсолвента – це такий необхідний розділ, щоб ви могли прочитати, ким ви зможете працювати і що ви зможете після того, як ви завершите це навчання. А є також предмети спеціальності, які ви будете вивчати. І є от загальні предмети і предмети, які ви будете вивчати, ну, спеціалізовані, да? Оцінка послуг готелярських і гастрономічних, тренди в готелярстві і гастрономії, як оцінювати об'єкти готелярські і гастрономічні, якість брендів в секторі хорега, тобто готельно-ресторанному секторі, да? Розбудова кар'єри, економічні аспекти брендів, маркетинг і управління фірмами, електронною комерцією, управління ціною, пропозицією, да? Тобто такі доволі специфічні предмети, які є актуальними для цього сектору. Ну і предмети теж ви будете бачити загальні, які ви будете вивчати, це і іноземні мови, це і інформаційні системи в туристиці, і культурознавство, і те, що мені подобається, наприклад, географія туристична, яку теж, теж потрібно знати, якщо ти працюєш навіть тут. Економіка буде, основи бухгалтерського обліку, основи організації масових імпрес і заходів. І що стосується вартості такого навчання, то у Гданську це навчання буде коштувати від тисячі ста євро на рік на першому році, десь приблизно тисячу двісті євро на другий рік і тисячу триста євро на третій рік. І у цьому вище навчання англійською мовою, воно буде коштувати від двох тисяч двохсот євро на рік. До речі, в готельному бізнесі завжди є навчання англійською мовою, чи набираються, чи набираються групи, це інші моменти. Але є ще цікавий момент, що тут є навчання туристиці російською і українською мовою перший рік, а потім навчання вже з другого року польською. Отже, цікавість до цієї спеціальності, ну, можна задовольнити, коли ви вивчите сайти, коли ви зрозумієте, які предмети вам будуть викладати, і чи дійсно ці предмети для вас, ну, настільки цікаві, щоб ви а, хотіли працювати у цьому секторі. Крім приватних вищих а, навчальних закладів, є також державні вищі навчальні заклади, їх дуже мало в готельному бізнесі, тобто в туристиці і рекреації дуже багато, а в готельному бізнесі не так багато. А, приведу приклад одного з них, це університет Лодзький. А, ну, Лодзь – це доволі теж велике місто, воно знаходиться десь приблизно півтори години їзди від Варшави. А, навчання для українців коштуватиме тут від півтори тисячі євро, тому що у цьому університеті є знижка на навчання українців. Раніше вона була п'ятдесят відсотків, в цьому році вона була сорок відсотків. Ну, це така специфічна річ, і це дуже цікаво. Спеціальність туристика і рекреація знаходиться на географічному факультеті, факультеті географії. І знову ж таки, коли це посилання буде у нас під відео, коли ви заходите в спеціальності, предмети, сильветка кандидата, основи, да, прийому, ви можете прочитати опис, і тут є спеціальності. Організація туристики, організатор готелярства, організатор рекреації. Тобто після другого курсу навчання у вас буде можливість вибрати цю спеціалізацію організатор готелярства. І зверніть увагу на таку червоненьку таку от посилання, це буде план студіїв, тобто ви можете скачати повністю на три роки план навчання, ваші предмети, іспити, все-все-все, що ви будете вивчати. Ми ж просто на сайті поки що подивимося головні предмети, які вивчаються. Це і основи рекреації, основи туристики, основи готелярства, педагогіка часу вольного, продукт туристичний, управління і маркетинг услуг туристичних, географія туристична польська, географія туристична світу, географія туристична Європи, Ну, переважно, ну, велика кількість таких предметів, які, може, і доволі широкі, але все ж таки дають якісне уявлення про те, чим ви будете займатися. Ну і, звісно, тут є те магічне слово абсольвент, тобто випускник, що зможе випускник, та? Тобто він зможе організовувати там туристичний, готелярський, рекреаційний бізнес, буде фахівцем з географії туризму, знову ж таки, буде вміти креативно мислити і втілювати набуті навички. До речі, от тут от в програмі студії, яка буде скачуватися як от є туристика, рекреація першого ступеню, ви можете тут скачати сам навчальний план, зараз ми це робити не будемо, скачати навчальний план і детально визначити і вивчити, да, от що саме ви будете навч... вивчати, що ви будете досліджувати протягом цих трьох років. Що хотілося б ще сказати, що, ну, по-перше, ви маєте чітко обрати спеціалізацію, якщо ви обираєте готельно-ресторанний бізнес. Ви маєте розуміти сутність цього бізнесу, це дуже прикладна діяльність. І завжди в цій діяльності студенти починають практику з найнижчих позицій. Тобто навіть якщо ви готуєте стати керівником готелю, ви почнете з найнижчих позицій на практиці і на початку своєї кар'єри, щоб потім стати керівником готелю або якоїсь мережі великих готелів, Хілтон, наприклад, в Польщі. Ви можете визначитися, ваша чи це чи не ваша професія. Завітайте на наш курс з вибору професії, він проходить онлайн, долучитися може будь-хто, і визначте, чи саме цим ви хотіли би займатися, чи маєте ви до цього навички, здібності. Ми проходимо там специфічне тестування. І знову ж таки, промоніторте на сайтах пошуку роботи, яка саме спеціалізація найбільш затребувана і там гарно платять, так, щоб рівень заробітної платні вас задовольнив. Тоді, якщо ви знаєте чітко, що це ваша спеціальність, коли ви чітко розумієте, яка буде ваша профілізація, ви розумієте, в якому місті Польщі ви хотіли би навчатися, ви розумієте програму, що вам будуть викладати на три роки, ви розумієте бюджет, який вам потрібен, щоб стати фахівцем в сфері готельного бізнесу, тоді безпосередньо ви можете приймати таке рішення і стартувати в такому навчанні. А у нас існує супровід, коли ми допомагаємо зібрати цей пазл, отримати максимальну кількість цієї інформації задля того, щоб ви не розочарувалися в процесі навчання, в тому, що ви обрали цей фах і в тому, що ви стали фахівцем готельно-ресторанного бізнесу. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал Education Omelchenko. Ми продовжуємо розповідати про різні професії, спеціальності, як вступити, ділитися посиланнями, ділитися досвідом одинадцяти років супроводу студентів на навчання в Польщу для того, щоб ви зробили абсолютно чіткий і вдалий вибір.